Усім привіт! Ви на каналі KINOZONA. Приєднуйтесь до нашого каналу, ставте коментар, лайк і смачного перегляду. Невірна — це еротичний трилер режисера Адріана Лайна, випущений у 2002 році. Фільм став ремейком французької стрічки «Неспокійна» 69-го року. У головних ролях в картині знялися Річард Гір та Дайан Лейн. Сюжет фільму обертається навколо теми зради та її наслідків. Конні Саммерс, дружина успішного бізнесмена Едварда Саммерса. Одного дня, прогулюючись Нью-Йорком, Конні зустрічає привабливого французького книгаря Пола Мартеля. Між ними виникає страсне та небезпечне кохання, що має подальші наслідки для всієї родини. Один із сильних аспектів фільму є відмінна гра акторів. Дайан Лейн використовує роль Конні з великою емоційною наснагою, передаючи внутрішній конфлікт та почуття вини. Річард Гір створює образ Едварда як відданого сім'янину, чий світ рухається в іншому руслі через невдалий роман дружини. Олів'є Мартінес, в свою чергу, переконливо втілює образ сексуального супутника, який вводить Конні в світ забороненого задоволення. Режисерське рішення Адріана Лайна вдало відтілює атмосферу напруги та еротики. Він майстерно використовує камеру, щоб передати внутрішній стан героїв та створити невловимий напружений настрій. Сюжет розвивається плавно, а фінальна частина залишає глядача в напруженому очікуванні розв'язки. Фільм «Невірна» також ставить під сумнів моральні аспекти відносин та вірності в шлюбі. Конфлікт між моральними цінностями та прагненням до самовираження та щастя змушує глядача задуматися над складністю сімейних відносин.